І один чудовий рецепт в вашу копілочку з кисломолочним сиром, з вишнею, будь-якими ягодами на ваш смак.
Рецепт неймовірно простий. Ми зараз підготуємо начинку. Я беру 300 грамів кисломолочного сиру, будь-якого вашого улюбленого. Сюди додаю дрібку солі, пакетик ванільного цукру, 4 столових ложки звичайного цукру і 2 курячих яйця. Перебиваю все це погружним блендером. Ось така однородна солодка сирна маса у нас виходить. Тістом все теж доволі просто. В мене тут просіяно 350 грамів борошна. Я додаю чайну ложечку розпушувача, 150 грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Сухих інгредієнтів це все. Ось так перемішаємо. І тепер натираю масло 82,5% жирності 180 грамів. Обвалюю в борошні і на терку. Масло повинно вершкове бути холодним. Все це гарно треба перетерти. Ємкість для запікання застелений пергаментом. В мене 21 см. Десь відсотків 70 нашої крошки я висипаю на дно. Роблю бортики, мені зручніше робити це чашкою, а ви робіть як звикли. Викладаю нашу начинку сирну. Можете додати ще родзинки, це за смаком, кокосову стружку, тут за бажанням. Розрівнюю. І ось так зверху я викладаю вишневий джем. Ви викладаєте той, який найбільше полюбляє ваша родина, ваші рідні. Ось так виделочкою розподіляю.
Засипаю зверху залишившимся тістом.
Нічого не притискаю, просто отак розрівняю і все. В розігріту духовку 190 градусів до готовності, до рум'яної скоринки. Я скажу потім по моїй духовці, скільки по часу вийшло. З Богом!
В моїй духовці випікалося 50 хвилин. Даємо йому повністю охолонути. Бачите, джем ще булькотить. Запах неймовірний. Ось так просто знімається форма, нічого не віддерлося, не зламалося. Просто розкішно. Зараз ми подивимося, що всередині розріжемо. Вишенька, ця скоринка, всередині сир кисломолочний, солоденький, такою ніжною текстурою. Яка ж це краса! Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!